На оболонях верби у болоньях, туман, туман, нейлонові плащі, а коло хати пелехатий сонях пасе траву в блакитному дощі. У верховіттях вітер колобродить, сумує стежка дичками внатрус, а угорі про таїнства природи задумався мислитель чорногуз. Мені так добре, стіни такі отчі, такий у серці невимовний щем. І тільки чую, набрякають очі, як хмари, перегущені дощем. Ліна Костенко.